Наступна головоломка. У нас є така рівність 14 додати 9 дорівнює 2. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один цирник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити один цирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один цирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 1 відняти 4 буде мінус 3, мінус 3 додати 5 буде 2, 2 вирівнює 2, 2, 2. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.